Чи можемо ми стверджувати про те, що переговорний майданчик у Стамбулі все-таки став ефективним щодо обмінів військовополоненими? На вашу думку, завдяки чому от вдалося хоча б в цьому досягнути консенсусу?
Ну, перше, дійсно, коли наші хлопці повертаються додому, а я хочу нагадати, що після першого раунду вперше повернулися і цивільні, а їх величезна кількість українців незаконно утримуючих, да, то це, звичайно, вже е, вартує того, щоб е, зустрічатися з росіянами для цих е, перемовин. Тому в цьому сенсі однозначно так, і перший, і другий етапи перемовин в цьому сенсі, з точки зору гуманітарного, гуманітарного виміру, є е, успішними і в будь-якому разі вже виправдали себе. Е, Інша справа, що враховуючи ті умови або припинення вогню, або взагалі мирного договору, який ви тільки що перелічували, звичайно, це говорить про безперспективність, принаймні в короткостроковій перспективі подібних перемовин. І взагалі, я б сказав би так, це можна назвати шоу для Дональда Трампа. Всі ці перемовини відбуваються саме завдяки тиску з боку Сполучених Штатів. І Росія змушена йти на певні кроки, в тому числі ось погоджуючи на обмін полонених, цивільних, адже до цього вона завжди ставила перемовини не лише протягом останніх там трьох років повномасштабного вторгнення, але й одинадцяти років, завжди використовуючи це як елемент тиску на українську владу і фактор дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. І, відповідно, йому необхідно демонструвати, що він, як Дональд Трамп досі, на превеликий жаль, переконаний, хоче миру, так, ось робити ці кроки, аби ці перемовини не вважалися абсолютно невдалими і безперспективними. Тобто ось це такий піар-ефект отримує, ну, насправді всі три сторони, я маю на увазі і Україна, і Росія, адже вони теж так само повертають своїх військовослужбовців або там частину зрадників, як це було минулого разу. Ну і Дональд Трамп, це допомагає йому поки що зберігати обличчя під тиском, який постійно збільшується не лише з боку медіа, але й з боку політичного естеблішменту. І республіканською частиною партії, зокрема. Тобто, умовно кажучи, ось все, все, що це є не даремним, адже він наполягає якраз на гуманітарній складовій, чому він вважає цю війну е, слід припинити і постійно на цьому наголошує.
Дивіться, у мене тоді певний дисонанс. З одного боку, Росія м, хоче показати так Сполученим Штатам Америки, що ці перемовини не марні, вони готові до обмінів, готові на якісь певні кроки. А з іншого боку, Максиме, вони говорять про те, що Сполучені Штати не хочуть бачити за столом перемовин під час там першого, під час другого раунду. Як це?
Росіяни не хочуть бачити, ви маєте на увазі Сполучених Штатів.
Так, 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 що вони не хочуть, щоб Сполучені Штати долучалися.
Ну, то, то, то жодного, жодного дисонансу немає. Ну, ось ми ж вже чули а, після першого раунду, да, тональність російської делегації, як там той Мединський читав псевдоісторичні лекції українській стороні, як вони казали, що а, не за все чотири області сьогодні, завтра будемо вимагати шість або вісім. Звичайно, якщо б американська сторона була свідком всього цього, остаточно всі ці ілюзії щодо нібито бажання російської сторони реально досягти миру, а не примусити нас до капітуляції, і, тобто досягнути певних компромісів, піти на кроки назустріч, в тому числі насамперед там стосовно територій, так окупованих, вони б одразу б рухнули. І саме тому вони проти того, аби американська сторона була на цьому присутня.
Угу.
Тобто це шоу було б, не було б такого шоу, так би мовити, для внутрішньої аудиторії, ну і елементу тиску на українську сторону, зокрема. Все стало б одразу б зрозуміло американській стороні, хто і що там дійсно бажає, якого миру, так би мовити, і на що ці перемовини реально е, використовуються російською стороною.
Пропоную звернути увагу на окремі пункти меморандуму, який запропонувала Російська Федерація. І з-поміж іншого, з-поміж тих пунктів, які ми вже багато разів чули, які для України виглядають суцільною маячнею, є ось ще один. Заборона на прийом і розміщення ядерної зброї в Україні. Чому з'явився цей пункт? Ну, у нас немає ядерної зброї, Російська Федерація це чудово знає, самі в нас її забрали. Але раптом цей пункт тут до чого?
Ну, я сказав би так, вони ж тут е, слід зрозуміти, ці ж умови меморандуму там не лише про припинення війни, але і варіант, так би мовити, ті пункти, які мають бути в майбутньому мирному договорі, так, з точки зору Росії. А постійно і Путін, і всі його посіпаки наголошують, що головна мета, вони хочуть е, першопричини цієї війни так нівелювати у підсумку цього договору. І відповідно вони і щоб цей договір гарантував, там, ну цитую так близько до тексту, гарантії безпеки Росії на довгі роки. І, звичайно, умовно кажучи, те, що Україна не вступить, ну, принаймні, в короткостроковій перспективі і середньостроковій до НАТО, це вже зрозуміло, і Дональд Трамп вже одразу цей, цю козирну карту виконав, так мовити, хоча її можливо було використовувати під час перемовин.
Угу.
Відповідно, які гарантії безпеки Україна може ну, не вимагати, але принаймні так, запрос для наших союзників. Тут же йдеться вже не про Сполучені Штати, а насамперед про Велику Британію і Францію, які, ну, скоріше навіть Францію, тому що Велика Британія в питаннях ядерної зброї вона залежна від Сполучених Штатів, а ось Франція, європейська країна, єдина, так би мовити, яка має власну ядерну зброю, вона б могла б ці носії ядерної зброї в якості гарантій безпеки України не дати. Хоча, чесно кажучи, зараз мені важко це уявити, щоб Франція на це погодилась.
Угу.
Але в будь-якому разі, тобто, умовно кажучи, вони всі варіанти е, намагаються прорахувати наперед і зразу, щоб, умовно кажучи, потім ми це не зробили. Тому що, звичайно, головна мета Росії, е, якщо і е, погодитись на припинення вогню, принаймні е, закласти е, всі е, перемовини, угоду, такі угоди, які б дозволили їй наступного разу завершити, ну, я тут історичні аналогії можу проводити, да, три, три, три розділи Польщі у вісімнадцятому сторіччі наприкінці. Так, це було три етапи, поки вона повністю не зникла. Головна мета е, Росії або повністю лояльна, умовно кажучи, е, уряд, режим в Україні е, підпорядкований Кремлю, щось на кшталт Білорусі, або знищення цієї держави, про що там е, любитель кріпких, міцних алкогольних напоїв Медведєв неодноразово писав у себе там в Telegram, що в будь-якому разі ця загроза на десятиріччя, і поки вони її не усунуть, ніякого миру не буде.
Угу.
Тобто, в принципі, тут, ну, принаймні для для фахівців це є цілком зрозуміло.
Почули вас, пане Максиме. Дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Сьогодні Максим Ялі, політолог-міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин і стратегічних студій Київського авіаційного інституту, був з нами на зв'язку. Під